Добрий день! Я, Михайло зі Львова, сьогодні знову з вами у студії П'ятого каналу Вальцмана Порошенко. Уявляєте собі, господар головного українського каналу просить миру у народу Донбасу, який він знищував півроку. Як він просить миру, коли його карателі взяли у оточення? Тобто Вальцмана взяли за горло. І тут він поїхав за зброєю до Брюсселю. Тут просить миру, а там просить зброю для знищення народу. До НАТО поїхав, просить подаяння у якогось там Расмусена.
Thank you very much indeed, dear Secretary General, Your Excellencies, ladies and gentlemen. I'm really glad to let you know.
На коліна ставати? Перед ким? Та ще на англійській мові. Така собі незалежність. І остання новина. Вальцман Порошенко не дарма їздив до Расмусена. Йому таки дали допомогу в НАТО. Сьогодні розпочались маневри НАТО у Чорному морі Сі Бріз, куди вже прибули 10 натівських кораблів. Що у мене накипіло на душі? Під містом Рівне є село Дермань. Під час війни з німецькими фашистами там було логово Степана Бандери. Так от, усі жителі Дермані на протязі століть ходили в одну православну церкву і вважали себе руськими людьми. Як це так? В бандерівському селі усі люди під час німецької окупації ходили у руську православну церкву? А хто знає, що у 20 кілометрах від Львова досі стоїть музей Київської Русі? Також біля Львову знаходиться місто Рава Руська. А місто Галич був столицею Київської Русі під час татар. Це знають усі. У селі Дермань у 1913 році особисто імператор Микола II, не Грушевський і не Ющенко, не капітальман Тимошенко і не Вальцман Порошенко відкрив дитячу гімназію, яка і досі працює, це ж у бандерівському селі. А може, хто не знає, що Іван Федоров надрукував першу Біблію на руській мові, де б ви думали, теж у Львові. А в Острозі, біля міста Рівне, руський князь Константин Острозький уперше на Русі заснував вищий учбовий заклад, якого не було ні у Києві, ні в Москві. Хто не знає, що у Львові на території Австро-Угорщини всього 100 років тому виходило 30 руських газет. Не заборонялась руська мова, на якій розмовляло населення на рівні з польською та австро-угорською. А що зараз твориться? У Києві вбивають навіть американську партію регіонів. На сьогодні все. З вами був я, Михайло.
Украина – современное государство, появившееся на политической карте мира в конце XX века. Государство настолько новое и молодое, написал президент Украины Леонид Кучма, что всего несколько поколений назад украинские мыслители не могли и мечтать о том, что государство возможно. Ведь украинская земля дала миру русскую азбуку, русскую грамматику, русский литературный язык. В Киеве были написаны первые русские летописи и первый учебник русской истории. На земле современной Украины открыты и первые высшие учебные заведения в России, и тоже русские. И главное, из Киева начало распространяться христианство по всей Руси. Украинцы с уверенностью могут гордиться тем, что именно их деды и прадеды создали великую русскую цивилизацию и на протяжении тысячелетий защищали ее могущество. Сегодня историки задают вопрос, как это на среднерусской возвышенности, на берегу древнего русского моря, в стольном граде Киеве, матери городов русских, могло появиться нерусское государство?